Андрію, отже, напередодні польські фермери знову заблокували пункт пропуску Медика Шегині для вантажівок. І що там нині відбувається, говоримо з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, Яно.
Розкажіть нам, будь ласка, яка черга зараз сформувалася на Медиках Шегинях, так з одного, з іншого боку, і про інші пункти пропуску теж розкажіть.
Так, вчора після 9 години знову поновилося блокування напрямку пункту пропуску Медика, що з польського боку. Ну і, власне, дії з блокування відбуваються саме на території Польщі. З українського боку це напрямок пункту пропуску Шегині. Станом на ранок сьогодні маємо чергу в бік України на території Польщі десь майже 600 вантажних транспортних засобів. Але якщо дивитися про пропускну спроможність і кількість оформлених транспортних засобів, вантажних транспортних засобів протягом вчорашнього дня, то суттєвого зниження поки ще не відбулося, бо фактично блокувальники знаходяться на певній відстані від кордону, і, скоріш за все, ті вантажні транспортні засоби, які перебували між блокувальниками і кордоном, вони мали можливість перетинати, звісно, кордон в бік України. Але самі блокувальники зазначали, що вони пропускатимуть по 3 машини на годину, як в бік України, так і ті, які заїжджають в Польщу. Тому, скоріш за все, зниження варто очікувати вже від сьогодні і в подальші дні. Свої дії вони також анонсували десь до початку лютого, які триватимуть. Ну і, власне, також обіцяли не блокувати рух для гуманітарних вантажів, інших важливих вантажів або тих вантажів, які швидко псуються.
По інших пунктах пропуску, які там черги і з якою швидкістю вдається все ж таки вантажівкам проходити кордон?
Ну, ще 1400 вантажних транспортних засобів в чергах знаходяться на трьох напрямках, які також блокуються. Нагадаю, це напрямки пунктів пропуску Рава-Руська, Краківець і Ягодин. Найменший потік вантажівок, яка пропускається через польські пункти пропуску, це на напрямку пункту пропуску Ягодин, тобто в їхньому пункті пропуску Дорогуськ. Це фактично за минулу добу десь 100 вантажних транспортних засобів. Але, що примітно, цей напрямок є найбільшим, який може пропускати і 1200, і 1300, 1400 вантажних транспортних засобів за добу. Фактично тут значне таке зниження потоку вантажних транспортних засобів, які б могли перетинати кордон. Більш інтенсивно рух ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Краківець. Як і раніше, така ситуація залишається незмінною.
Угу. Так, із цією темою зрозуміла. Далі поляки блокують кордон, далі виїзд і заїзд, відповідно, такими повільними темпами відбувається. А щодо виїзду українських чоловіків за кордон, тим, яким можна це робити, це багатодітні батьки, це волонтери і ще певна категорія людей. Все ж таки не до кінця зрозуміло, що сталося 1 січня, тому що ви говорили, що ніяких змін немає. При цьому люди, які намагалися перетнути кордон, говорять про тотальні перевірки. То скажіть, будь ласка, що треба при собі мати для того, аби перетнути кордон чоловікам, які мають право це зробити?
Дивіться, змін в правила перетину кордону, які затверджені постановою уряду номер 57, не вносилися. Тобто ті категорії, які раніше кому дозволено було перетинати кордон, так такі норми і залишаються. Але на прикордонників покладена відповідальність ретельно перевіряти умови виїзду. Бо, на жаль, за останній час ми бачимо збільшення кількості підробних документів, сфальшованих документів, а також невідповідність мети поїздки, яка прописана в правилах, але люди цим нехтують, намагаються обрати собі цей напрямок, але їдуть зовсім з іншою метою. Ну, це, власне, якщо говорити про тих осіб, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів, пасажирів або які можуть їхати для перевезення гуманітарних вантажів. От в правилах прописано, що вони можуть здійснювати перетин кордону на виїзд саме з цією метою. Але коли ми більш ретельно розбираємося, коли спілкуємося з цими особами, досить часто виявляється, що їхня мета зовсім інша. І якщо говорити про підробні документи, то за 11 місяців минулого року на кордоні в пунктах пропуску було викрито майже 3 тисячі документів, підробних документів, які використовували особи, намагаючись перетнути кордон. Тому перевірки стали більш ретельними. Якщо особа надає необхідні документи, які підтверджують мету поїздки, які підтверджують категорію тим, кому дозволено перетинати кордон, то звісно, що прикордонники пропускають. Ну, власне, зараз мова в основному це про чоловіків, українців у віці від 18 до 60, адже саме цій категорії загалом заборонено залишати межі України, окрім тих, які прописані в правилах перетину кордону для громадян України. Ну і, власне, в правилах також визначено, що кордон можуть перетинати, наголошую, військовозобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію і мають мати відстрочку. Відповідно, ми також можемо перевірити документи у осіб, в тому числі у батьків, на утриманні в кого є троє більше дітей, документ з територіального центру комплектування, який надає йому відстрочку від призову по мобілізації.
Пане Андрію, а як тут не вихлюпнути немовляту разом із водою? Тому що зрозуміло, що аби уникнути зловживань, треба, можливо, посилювати перевірки. Але от, наприклад, видання «Тексти.орг» наводить історію 22-річного чернівчанина, який уже давно як волонтер працює і не зміг через ці перевірки завести військовим машину. Ну, тобто, щоб і ті, хто недобросовісно намагається виїхати, зупинити, але й ті, хто дійсно працює на країну таким чином, не зупиняти.
Ну, власне, якщо особа надає всі необхідні документи і пояснення щодо мети своєї поїздки, то прикордонники пропускають осіб через кордон. Якщо ж особа перебуває в пункт пропуску, навіть якщо вона є в інформаційній системі «Шлях», адже для водіїв і волонтерів це наявність інформації про них в системі «Шлях», а також відповідних розпоряджень, але на прикордонників покладається правилами перетину кордону підтвердження мети поїздки за кордон. Тут, власне, я якраз і наголошував, що досить часто йдуть зловживання метою поїздки, коли особі визначено, що вона може перетинати кордон для перевезення вантажів або осіб, а натомість їхня поїздка може бути зовсім з іншою ціллю.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися і роз'яснили. Це був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.